Всім привіт, приїхали на естімейт. Тут по всьому будинку якісь такі дивні чорні плями. Пізніше покажу. Зараз залізли на чердак, щоб подивитись, що там відбувається, чи є там теплоізоляція, все працює нормально чи ненормально. Ось тут санузел, залітаємо. І хлопці вже пішли досліджувати. Плюс зараз будемо вскривати гіпсокартон, будемо вскривати стіни, будемо вскривати стелю і дивитись, що там під гіпсокартоном. Реально по всій хаті якісь дуже дивні такі темні плями. Є одне припущення, що це можливо від свічок. Люди дуже багато використовують свічок в будинку, і там якраз десь холодні місця на шурупах, на з'єднаннях воно збирається і воно потемніло. Зараз наша ціль перевірити, це правда чи ні. По всьому периметру їх дуже гарно видно. Ось вони, ось вони. І так по всьому периметру повністю все темне, чорне. Фінішуємо цю історію наступним. Після інспекції ми подивилися, що там потрібно в деяких місцях поробити нову ізоляцію, потрібно підняти підлогу, постелити нову підлогу, потрібно гарно зробити ізоляцію, запінити там і відповідно це все перефарбувати. Але ми думали, і клієнт думав, що там відповідно є пліснява. Плісняви там немає, там все окей. Просто погано зроблена теплоізоляція, і через це холодне повітря заходить, і воно отак приступає. А свічки якраз дали оцю копоть, дали оці чорні п'ятна на стіни. Тому отак от. Отак воно буває.